Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер чотири. Створення графічних зображень за поданим планом. Для того, щоб перейти до виконання практичного завдання, ми пригадаємо те, що ми навчилися на попередніх уроках. По-перше, на попередніх уроках ми дізналися, що графічний редактор – це програма, яка допомагає створювати та змінювати зображення на комп'ютері. А також дізналися про можливості графічних редакторів. Це такі як відкриття, збереження, друк, створення різнокольорових малюнків з використанням спеціальних інструментів, виділення окремих фрагментів малюнка, їх переміщення, копіювання, обертання, вставлення до малюнку фрагментів з інших малюнків і додавання текстових написів до малюнків. Багато з цих можливостей ви вже вивчили на попередніх уроках, тому на сьогоднішній практичній роботі ви покажете рівень оволодіння графічним редактором. Ми визначили, що графічний редактор виконує дві основні дії – це створення нових зображень та редагування створених зображень. Одним із графічних редакторів, з яким ми познайомилися, це є графічний редактор Paint, який входить до складу стандартних програм операційних систем сімейства Windows. Для того, щоб знайти програму Paint, вам потрібно перейти пуск, усі програми, стандарті і знайти значок Paint для того, щоб запустити дану програму. Також ми навчилися зберігати створені зображення у файл. Це можна виконати двома способами. За допомогою вказівки у вкладці меню «Файл», «Зберегти» та «Зберегти як». Якщо необхідно перший раз зберегти зображення у файл, якому ще не надавали ім'я та не вказували папки, в які він буде зберігати, ці дві вказівки будуть працювати однаково. Буде відображено вікно «Зберегти як», у якому вам потрібно буде обрати папку, в якій ви будете зберігати ваше зображення, також дати йому ім'я і натиснути кнопку «Зберегти». При внесенні змін до вже існуючого файлу достатньо скористатися вказівкою «Файл зберегти як». При виконанні цієї вказівки на екрані вже не буде виводитися діалогове вікно «Зберегти як», оскільки й ім'я файлу, і його місце збереження вже визначено при першому його збереженні. При виконанні цієї вказівки на екрані нічого не відбудеться, але всі зміни, що внесені до зображення, зберігаються у файлі. Також, для того, щоб виконати команду «Зберегти», ви можете просто закрити програму Paint, де у вас з'явиться інформаційне вікно з пропозицією виконати одну з дій – зберегти зміни, ні чи скасувати. Отже, таким чином ви також можете виконати команду «Так» і зберегти ваше зображення. Також на попередніх уроках ми розібрали два способи відкриття зображень у графічному редакторі.
Перший спосіб: вам потрібно клікнути на графічному об'єкті на малюнку правою кнопкою миші і обрати в контекстному меню «Відкрити за допомогою». Обрати ту програму, за допомогою якої вам потрібно відкрити дане зображення. Якщо ви оберете Paint, зображення автоматично завантажиться в графічний редактор Paint. І інший спосіб, вам потрібно натиснути кнопку «Файл», «Відкрити», де у вас з'явиться діалогове вікно, в якому вам потрібно буде обрати папку, в якому зберігається ваше зображення, обрати зображення і натиснути кнопочку «Відкрити». Ми додали до свого арсеналу два нових інструменти – це виділення довільної області та виділення прямокутної ділянки, для того, щоб виділити фрагмент зображення. Після того, як ви виділили фрагмент зображення, над ним можна виконати певні дії. Це таке, як переміщення об'єкта в межах зображення, це зменшення або збільшення фрагменту зображення, а також перевертання і видалення. При тому наголошую, що при переміщенні або видаленні об'єкта фрагмент зображення, в який ви будете переміщувати або видаляти, зальється фоновим малюнком, тобто кольором номер два на палітрі. Ще з одним інструментом, яким ми познайомилися, це буфер обміну. Це частина пам'яті комп'ютера, призначена для тимчасового зберігання об'єктів, які необхідно перемістити або скопіювати. І ми навчилися виконувати такі дії, як копіювання виділеного об'єкта, переміщення частин або цілого е, зображення, а також вставляння об'єкта з буферу обміну. Для цього нам допомогли команди копіювати з гарячими клавішами контрол С, вирізати з гарячими клавішами контрол Ікс і також вставити гарячими клавішами контрол В. Також додаткова функція, яка використовує буфер обміну, це вставити зображення з файлу, з яким ми познайомилися і використовували на одному із попередніх уроків. Також ми навчилися додавати текст до нашого зображення. Для цього нам потрібно спеціальні шрифти. Це повний набір друкарських символів певної форми, за допомогою яких можна подати текстові дані. Тобто шрифт, який визначатиме вигляд наших символів, які ми будемо вставляти на зображення. Також нахил і товщина літер визначається їх накресленнями, тобто прямий, напівжирний, курсивом, курсивом та напівжирним. Символи також можуть бути підкресленими або закресленими. Ну і зрозуміло, що можна міняти також колір нашого тексту. Це все є властивості тексту, які ми навчилися змінювати на попередньому уроці. А також на попередньому уроці ми завершили вивчення всіх інструментів, які є в графічному редакторі Paint.
Але перш ніж розпочати роботу з всіма всіма інструментами і всіма знаннями, які ви вже знаєте і оволоділи, потрібно розробити план побудови зображень. На першому етапі вам потрібно виконати аналіз композиції малюнка. Тобто, перше, уважно роздивіться об'єкти чи малюнки, які потрібно створити. Визначте, з яких графічних об'єктів він складається, які особливості малювання цих об'єктів. Якими інструментами графічного редактора можна намалювати кожен з графічних об'єктів і у який спосіб? Який із цих способів, на вашу думку, більш доцільний? Яка композиція малюнку, тобто взаємне розміщення графічних об'єктів? У якій послідовності їх потрібно малювати в графічному редакторі? Які кольори використовуються на малюнку? Чи достатньо кольорів основної палітри графічного редактора? Чи потрібно щось додати чи змінити? Аркуш яких розмірів у графічному редакторі вам знадобиться? Чи ви плануєте його роздрукувати, чи, можливо, це просто якесь зображення на екран монітора, чи, можливо, для ін-, для інтернету або для друку. На другому етапі вам потрібно скласти план створення малюнку. Під час створення плану малюнку доцільно починати малювати з графічних об'єктів заднього плану, так як і на звичайному папері. Складні об'єкти малювати частинами, для того, щоб отримати більш красивіше зображення. Якщо малюєте пейзаж, то обов'язково використовуєте лінію горизонту, для того, щоб ви могли відділити об'єкти, які знаходяться на землі і які, відповідно, на небі. Якщо малюєте просторове зображення, то на малюнку повинна відтворюватися перспектива для кращого візуального сприйняття вашого зображення. Кольори потрібно добирати реалістичні. Не потрібно обирати дуже багато різноманітних кольорів, яких не існують в природі. Зафарбовуючи об'єкти, потрібно враховувати затемнені та освітлені ділянки, так як і на звичайну побудову малюнка, як падатиме світло, для того, щоб зображення у вас казалося об'ємним. На третьому етапі вам потрібно побудувати зображення в графічному редакторі. Тобто все, це все те, чого ми вчилися на попередніх уроках. Тобто, відповідно, запустити графічний редактор Paint, установити розмір аркушу майбутнього малюнка в залежності від того, для чого ви його будуєте, зафарбувати фон, намалювати лінію горизонту, якщо це потрібно, намалювати окремі графічні об'єкти або частини складного графічного об'єкта.
Зітріть допоміжні об'єкти, якщо їх ви використовували в своїй роботі. Збережіть створений малюнок на комп'ютері у файл з якимось іменем і закрийте програму. Ось такі три основні етапи, які ви повинні дотримуватися при створенні зображень за допомогою графічного редактора. Дотримуючись таких правил, ви зможете дійсно створити свій шедевр. Отже, а тепер приступаємо до створення графічних зображень за поданим планом. Я вам бажаю удачі і використати ці всі знання, які ми пройшли і вивчили на попередніх уроках. Але під час виконання практичної роботи не забувайте дотримуватися правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.